І так, сьогодні ми будемо готувати фаршировані печериці. Для чого нам потрібні печериці, які я вже почистила, шапочки почистила, ніжки відібрала, і у мене залишилися ось такі готові для фарширування шапочки. двісті грам сиру, який я попередньо натерла на грубій терці, двісті грам шинки, яку я вже також потерла на грубій терці, і п'ятдесят грам горіхів, які в мене подрібнені на дрібні кусочки з допомогою ножа. Також нам потрібний буде майонез. І так, ми починаємо. З'єднуємо всі інгредієнти в одну посудину. Додаю сир до шинки. Ось так. Додаю. Добавляю три ложки майонезу і перемішую. Перемішувати потрібно для того, щоб одинакова була пропорція в наших фаршированих печерицях як шинки, так і сиру. Ми бачимо, що майонез зв'язує сир і шинку в більш однорідну масу. Так, ми перемішали. І також, звичайно, що дуже багато майонезу не треба давати, щоб не були дуже майонезні наші печериці. І ось вже наша ми однорідності набрала наша суміш і додаємо горіхів. Висипаємо. Ще раз перемішуємо вже з горіхами. Звичайно, тут можна, якщо захочете, і дати ще якісь інші складники, але мені подобаються саме так, такі складники в наших фаршированих полуницях. О, печерицях, перепрошую.
Ось ми маємо готову суміш для фарширування, якої ми будемо зараз фарширувати. Так, наповнюємо наші печериці. Ось так. Звичайно, чуть-чуть треба потиснути ось так ложечкою і викладаємо на приготовлену нашу дошку. Ось так ми виложуємо.
Ось так у нас отримали, отримали. Ось такі печериці в нас вийшли, і ми відправляємо їх на півгодини в духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Чекаємо. Ось пройшло вже півгодини, наші печериці готові. Я витягнула їх з духовки, виложила на тарілочку і прикрасила петрушкою. Подавати їх краще до столу холодними. І так, дякую вам всім за увагу. Смачного!